Людям взимку сумно, скучно, хочуть щось робити. Сьогодні яке 10, здається, січня. І вже хлопці в полі працюють. Оце рівень. Що ж вони вносять? Ну, мабуть, гербіцид на пшеничку. 10 січня, Криворізький район. Знаходимось зараз на полі у мого клієнта. Я показував вже дане господарство. Зараз вносимо КАС в нормі 100 літрів, це 130 кг, на зиму пшеничку. Не вдалося нам це зробити раніше, ми мали б це зробити раніше, але вже вносимо тоді, коли є можливість. Тому що в осінь не було можливості працювати, були періодичні опади. Ми не внесли ні гербіцид протизлаковий на горох зимуючий, не внесли противодводольних гербіцид і також не внесли КАС. Тобто, що нам дає цей КАС? Нам дає цей КАС те, що нам не буде необхідності заходити по мерзлоталому і працювати. Пшеничка в такому стані. У нас був дощ, замерзало це все діло. Зараз морози спустились там до мінус 12, 14, але вони вже вирівнюються. Через 4 дні вже днем буде стабільний плюс, через тиждень там до плюс 8. Тому це все підтане, зайде в ґрунт і буде вже азот на весняний період. Зараз калібруємо оприскувач, тільки він вийшов, я тільки під'їхав. Трошки у нас за високий тиск, зараз будемо регулювати. І, до речі, сьогодні дуже багато запитань, все ж таки я випускав декілька відео і просили зняти підсумкове відео, тому в п'ятницю ввечері, я думаю, що на 9 годину я зроблю стрім з відповідями на питання, з практичними, так як я бачу, на яку пшеницю, який азот давати і чим, ну тобто і коли. Дуже повільно йде оприскувач. О.
Зараз будемо або шайбами гратися, або будемо дивитися, що там взагалі, яка ситуація. Зараз перекинемо шайби, бо дуже високий тиск. Зараз одиничка стоїть, будемо ставити півтора. Для того, щоб скинути тиск. Отакий модний тут, получається, стоїть комп'ютер. Йдуть крайні 4 форсунки, вони автономно відключаються. Тобто цей оприскувач в цьому році придбали. Придбали його без електроніки, і компанія Friend сюди встановлювала електроніку повністю, комп'ютер, навігатор, автопілот. І поставили таку систему, щоб 4 крайніх форсунки автоматично відключалися. Тобто, щоб не було на перекритті переливу. І виходить 4 плюс 4, 8 секцій на краях і ще 5 секцій посередині. Тобто з базу взяли Богуслав, ну тобто сам Богуслав гарний оприскувач за свої кошти, а вже самі мозги поставили супер-пупер. І отакий автопілот гідравлічний. Монітор Т7 дозволяє керувати одночасно і виливом, і автопілотом. Це перше придбання в господарстві, господарство молоде, третій рік. І перше придбання це був оприскувач з трактором. Зараз перекинемо. Процес цей не швидкий, але це треба зробити, бо на такому тиску буде дуже велике навантаження на сам насос, на всю систему. Перекинули шайби, Упав тиск з п'ятерки на 1,5. Трошки додаємо швидкість там на рівні 10 км на годину, ну, щоб тримати тиск там до троєчки. І все ж таки будемо дивитися, чи співпадають у нас вилив фактичний з виливом, який на комп'ютері. Можливо, там трошки пограємось з нормою виливу. Ну, це вже на здоровому полі. Зараз тут то був один пай, а зараз переїжджає оприскувач на 100 гектарне поле, там трошки легше буде підналаштуватись. Ну і, в принципі, працюємо. Я думаю, що за 2-3 дні ми це все внесемо, щоб, як кажуть, до потепління. І плануємо так, що це все потім розкисне, зайде в ґрунтовий розчин і вже буде чекати це добриво весни, коли воно вже буде необхідно при відновленні вегетації. Також потім планується вже під кінець кущення внесення селітри сівалкою у даному господарстві. Я зараз вже переїжджаю в друге господарство до іншого мого клієнта, це південніше, Кривого Рогу, теж Криворіжський зараз район, бивший Широківський. Там зараз також хлопці вже виїжджають в поле і будуть також вносити КАС. Тобто сьогодні ми вносимо КАС на пшеницю і ріпаки закриваємо, а далі вже будемо дивитися по ситуації. Тому, друзі, ставимо вподобаєчку для того, щоб це відео побачило якомога більше фермерів. І давайте запитання. На початку стріма я скажу своє бачення і вже буду відповідати на ваші запитання. Зможемо поспілкуватись там на любу тему, але все ж таки хочу зосередитись на азотному живленні. Як все ж таки бути сьогодні ефективним при сьогоднішніх цінах на добрива і при сьогоднішніх цінах на нашу продукцію. Тому вже включимось в іншому господарстві. Так, це ми вже в іншому господарстві на 40 кілометрів південніше. Як можемо бачити, що тут взагалі снігу нема. І от по колії оприскувача самоходного бачимо, що в принципі він не продавлює. Вже складається оприскувач.
Закончив цю ділянку. Зараз буде переїжджати на інше поле. Так, тут у нас ріпачок. Ріпак був посіяний прямим посівом, посіяний сівалкою компанії Технополь Агедой анкерної на 30 міжряддя. Можна бачити ось 30 міжряддя. І отакий стан. Капець, звісно. Намерзло дуже сильно. Намерзло дуже сильно. Бачимо, що ріпак вегетував до цих морозів. Зараз я вставлю в п'ятницю. Кусочок я зняв. Друзі, 5 січня, температура 6,5 градусів. Зараз знаходимося в Широківському районі. Це поля фермера, з яким я працюю. Так, зараз в такому стані пшеничка. Активно вегетує і планується, що на наступному тижні у нас буде приморозок. Ми будемо досівати горох. Досіємо зимуючий і будемо сіяти яровий. Я вже тоді включусь з того місця. Отак от виглядає зараз пшениця. Всі листочки стоять до гори, йде активна вегетація. І потім знову ще один стрес. Тобто оці стреси відновлення вегетації, потім опять припинення, опять відновлення. Звісно, що вони не йдуть не на користь нашим озимим культурам, але ми, на жаль, на це вплинути не можемо. Тому вже будемо бачити навесні, що буде з даним ріпаком. Но я думаю, що більшу частину листя він все ж таки втратить. Він втратить. Друзі, а ви як вносите добрива по такій погоді чи ні? Колись, як я показував свій досвід, то мені писали, що ти робиш, ти все втратиш. Але бачу, що чим далі, тим більше людей все ж таки практикує такий метод внесення.
Ну і вже навесні у нас будуть операції по захисту цього ріпаку, по прихованохоботнику. Ну, то вже я далі буду показувати, що ми на ньому будемо робити. У нас ріпак є посіяний за різними технологіями, там через посадку поле є, де посіяний по рихленню, є прямий посів пронто і є от прямий посів сівалкою Агеда. Зараз дізнаюсь у хлопців, що там у них по виливу, по тиску. І будемо продовжувати. Тут господарства набагато більше, тому треба більше часу для внесення. І таким коником вносимо. Не закінчили це поле, просто закінчився КАС, дозаправились. І зараз будемо продовжувати. З краю можна було бачити ураження совкою, і були там ще певні питання з половою. Тут уже бачимо трошки далі від краю, вже ситуація зовсім інша по стану ріпаку. Ну, ті вже проплешини ми ніяк не підрівняємо, нічого ми з ними не зробимо. Ну, а тут уже рівненький такий фон гарний. Достатньо якісно посіяла сівалка. Все ж таки на ріпаку має бути анкер. Такий загалом фон. Зараз оприскувач заходить. По тиску до 2. Норма вилива бакової суміші 150 літрів. І, в принципі, це загальна норма по азоту. Більше тут азоту на даному полі і взагалі на ріпаку не планується. Планована врожайність 3 тони. Подивимося, якщо все ж таки будуть сприятливі умови, можливо, там ще докинемо якоїсь селітри вже по вегетації. Будемо дивитися. Але більше всього, що це все. Більше нічого не буде. Бюджет більше не дозволяє. Тому будемо вкручуватися так, як можемо. Ну, в принципі, що, які ще питання? Горох хлопці зимуючи досіяли, ярий поки не будуть сіяти, тому що доволі сильно промерз ґрунт, сівалки важко.
Досіємо трошки пізніше. Хоча хотілося б його вже посіяти, щоб потім весною в болото не лізти. З приводу втрат. Хтось може сказати, що там зараз азот втратиться. На мою думку особисто він не втратиться, тому що, по-перше, амідна форма не буде переходити із-за того, що недоступний зараз фермент уреази, бо воно лежить на мерзлому. Ну а з приводу нітратної форми, на мою думку, що все ж таки основне вологонакопичення вже відбулося. Тобто навіть якщо щось досипе там в лютому місяці, цього все одно буде недостатньо для того, щоб нітратна форма змігрувала. Тут тяжкі ґрунти, чорноземи, глинисті, тому тут промивний режим досить повільний, але це не стосується легких ґрунтів, тому там, де північніше наші господарства, то ми там будемо вносити навесні. Взимку ми вносити там нічого не будемо. Частково внесли з осені, але основну масу, ну, основну норму будемо вносити все ж таки навесні. Ну, друзі, кому цікава дана інформація, лайк, вподобайка, верніше, підписка. Буду намагатися більше давати інформації вам з наших полів. Все, всім пока. Хай щастить.